А не несвідомі, де вони просто здохнуть і все. Ну, що у нас, що, коротше, десь за кордоном. Ти просто гастарбайтер. Причому, будучи з паспортом громадянина України, живучи в Україні, ти просто галімий гастарбайтер. І ти це повинен зрозуміти. Що якщо ти для армії нічого не робиш в умовах війни, ну ти конь, який пашеш. Тебе можуть сьогодні, коротше, побити, завтра можуть на тебе їздити, а післязавтра тебе трахнуть, коротше, ще й з'їдять. От така от історія сучасна. І нехай вони ну, про це знають. Бо буде зовсім круто, коли війна все одно закінчиться. І армія в 5 мільйонів людей, яка там спочатку АТО воює по теперішній час, вона всі повернеться і буде максимально прикольно. Буде жорстко, буде жорстко, буде жорстко, да. Є люди, а є, коротше, такі коні і гастарбайтери з паспортами, які досі не можуть оприділитись і які кажуть, що це не моя війна. На жаль.
На двох стульях намагаються.
Да.
Ну, прийде Росія, будуть Росія, Росія. Виграє Україна, Україна, Україна. Ну, такі нахер не потрібні Україні.
Вот и все. Поэтому это головы говяжьи, которые должны просто сдохнуть, и все.